Хлопці спортивної статури, або як їх називають у народі тітушки, знову розгулюють по території спортбази Закарпаття у Берегові. Тепер вони ніби захищають законне право засновника призначати та знімати директора бази. Але все це не до вподоби колективу комплексу.
База не работает полностью, безстроковый страйк, и все. Пусть они подумают, что делать.
Але про все по порядку. Два роки тому спортивно-оздоровчу базу Закарпаття бере в оренду група киян. Підписують договір оренди на сорок дев'ять років між засновником, фізкультурно-спортивним товариством «Колос» та паном Клепкою. З кінця дві тисячі дванадцятого і до квітня дві тисячі чотирнадцятого року кияни просто вичавлюють всі соки з бази. Нічого, крім необхідного, для бази не купують, майже нічого не ремонтують, зарплату працівникам затримують. Тим часом борги бази накопичуються і перевищують два мільйони гривень. Розпочато процедуру ліквідації підприємства. Тільки втручання активістів, депутатів міської ради та самого колективу поклало край безчинствам орендарів киян та директора бази. Берегівчани собі обрали нового директора.
Я приступила до своїх обов'язків другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, прийнявши це підприємство в стані ліквідації і з боргами в два мільйона шістсот тридцять дві тисячі гривень. Станом на перше нуль восьме було погашено заборгованість по заробітній платі триста чотири тисячі двісті п'ятнадцять гривень. Компенсації виплат по заробітній платі та моральній шкоді сто дев'яносто дві тисячі. Заборгованість перед бюджетом погашена в сумі чотириста тридцять одна гривня. Таким чином, ліквідовано боргів майже на мільйон гривень.
Варто зауважити, що зарплату тепер виплачують вчасно, актив бази поповнюється, берегівчани отримали п'ятдесятивідсоткову знижку на відвідування басейну, тобто туристи платять по сорок гривень, а місцеві тільки двадцять. Працівники, бачачи покращення за такий короткий час, обурились, коли на базу приїхав голова «Колосу» і на підставі акту комісії вирішує змінити директора.
До Олени Федорівни були дещо інші питання економічного характеру, тобто не було виконані ті завдання, які перед нею ставились. Так? Частково вони були виконані, я не скажу, що все було так погано. Дуже багато завдань вона виконала разом зі своєю командою. Ну, проаналізувавши всю ситуацію, таке рішення прийняла президія.
Виявилось, що акт, який є підставою для звільнення, на Олену Вітрук склала комісія через розкрадання грошей на касі басейну. А от у тому, що цей акт не має правових підстав, впевнені всі працівники спортивної бази.
Два года тому назад при Лобойковой была поставлена система видеонаблюдения, которая не только что видит, что кто ставит какие деньги и что получает обратно. Почему, когда вы делали этот контроль, зачем вы своих людей сюда привели? Там же есть видео, видеорегистратор, который сохраняет три недели. Почему тогда нельзя было посмотреть, если вы видели, что с вашего кармана крадут деньги?
Есть видеорегистратор, вы посмотрите, сколько чеков выдали, сколько у вас денег. Почему вы это не сделали? Да вы просто сейчас создали бумагу.
Цілком логічно було і інше питання. Якщо хтось краде гроші підприємства, то з цим повинні розібратись відповідні органи. Далі суд, де вину людини ще треба довести. Крім того, є ще більш вагомий факт протиправних дій комісії при перевірці спортбази «Закарпаття».
У С Б «Закарпаття» має свій статут, в якому чітко записано, що це є окрема юридична особа, яка здійснює госпрозрахункову діяльність, не бюджетна. Да, засновником є Колос, але в статуті написано, послухайте, але послухайте, в статуті записано, чітко є пункт, в якому вказано, що забороняється втручатися засновнику в господарську діяльність У С Б «Закарпаття». Це є господарський кодекс і прописана ця стаття в статуті.
Незважаючи на всі аргументи, Олександр Мендусь був непохитним у своєму рішенні змінити директора бази. Тоді і колектив виявив одностайну та рішучу позицію. Або голова «Колосу» до ранку наступного дня міняє своє рішення, або колектив оголошує безстроковий страйк. Більш детально про страйк та його наслідки дивіться у підсумковій програмі «сім днів» у неділю о двадцятій двадцять.